Полтавський обласний адміністративний суд обирав нового голову. Судді кримінальної та цивільної палат зібралися, щоб таємним голосуванням визначити, хто очолюватиме установу протягом наступних 2 років. Кандидатів лише двоє: Андрій Рябішин, який обіймає посаду голови з жовтня 2013 року, і його заступник Сергій Гальонкін. До початку голосування претендентам дають слово. Першим виступає пан Гальонкін. Він обіцяє, якщо крісло дістанеться йому, обов'язково об'єднає кримінальну та цивільну палати.
Історично склалося, що ми знаходимося в різних приміщеннях. Ну, інших умов у нас, на жаль, немає. Разом з тим, вважаю, що всі основні життєво важливі рішення апеляційного суду, перш ніж приймати їх голова суду, повинні обговорюватись загальними зборами колективу.
Його опонент Андрій Рябішин теж дає, так би мовити, передвиборчі обіцянки. Говорить, залишившись на посаді, відновить довіру до судів, а ще зробить діяльність відкритою.
Сприяти формуванню позитивного іміджу суду в суспільстві шляхом постійного висвітлення діяльності на веб-сайті суду та у засобах масової інформації регіонального рівня, зокрема шляхом участі в семінарах, конференціях, круглих столах, у тому числі з залученням громадськості.
Не обійшлося без незручних питань до кандидатів. Їх ставили представники громадськості, які теж стежили за голосуванням. Спитали у пана Гальонкіна, звідки в нього величезний будинок в селі Розсошенці, кілька автівок та мотоциклів. Кандидат відповідає.
Все це майно придбавалось мною на протязі спільного з моєю дружиною життя, за кошти моєї сім'ї, моїх батьків. Про відповідне майно я задекларував у декларації.
Перед початком голосування представникам громадськості дали слово.
Дуже хотілося б, щоб перше, обираючи на цю високу посаду собі голову суду, я перше хотів би, щоб тут було б хоча б п'ятеро кандидатів. Вони всі мають, ну, я думаю, що в вашому залі є достойні, які мали б на це право. І щоб у вас був вибір, а не зацикленість або за свого, або за іншого.
Народ хоче від вас захисту, народ хоче справедливості. Ми знаємо, як діє міліція, ми знаємо, як діє прокуратура, все. І я вважаю, сьогодні тут ви повинні обрати людину, яка буде, по-перше, господарником, по-друге, професіоналом, і яка буде, головне, брати на себе відповідальність.
Нарешті процедура починається. З 53 суддів з'явилося 52. Голосували як на справжніх виборах з бюлетенями, кабінкою та спеціальною скринькою.
Я открыла честь.
На підрахунок голосів витратили близько півгодини. Голова лічильної комісії оголошує результати.
Гальонкін Сергій Анатолійович. Кількість голосів 19. Рябішин Андрій Олександрович. Кількість голосів 29.
Андрій Олександрович, ми вітаємо вас з обранням на посаду голови апеляційного суду. Бажаємо вам плідної роботи.
Тож Андрій Рябішин залишається на посаді голови адміністративного суду Полтавщини. Посадовець вже має плани на майбутню каденцію, збирається об'єднати колектив і запевняє, що суд буде на боці народу.
Правосуддя здійснюється з метою захисту простої людини, громадянина, який приходив в суд із своїми бідами, негараздами, і він повинен знайти захист. Яким уже буде рішення суду, це вже залежить від фактичних обставин по кожній справі.
Андрій Рябішин очолюватиме установу з 3 квітня 2015 року по 2 квітня 2017.